Наче десь в Києві з лівого на правий берег їдеш по якомусь там мосту Патона чи щось таке. Ну, може, там багато вже змінилося <laughs> за той час, поки мене немає. Але щось от їхав і мені щось нагадало Київ, узбережжя правого берега, узбережжя Дніпра. Так, а всім добрий ранок. Сьогодні маємо 21 серпня, 7:17 ранку. Ой, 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 ой. Там, бачите, біля білої полоски така підйомчик такий. І коли на нього наїжджаєш, ну, підйомчик чи спуск, то тебе уводить відразу на узбіччя. Так, їдемо на пікап, залишилось 11 хвилин. Думав раніше, пізніше думав включуся, але побачив такі краєвиди, що мені нагадали рідний Київ. Тому вирішив раніше приєднатися до вас. Так, а я перший раз бачу автобуси Volvo, якщо чесно. Різні там бачив. Неоплани, Мерседеси, Івеко. Що там ще за автобуси є? А це от Volvo поїхали. Три штуки. На жаль, не зміг зняти сперед їхній. Але це неочікувано для мене. Ну, чесно, не думав, що Volvo ще автобуси робить. Знав, що спецтехніку так. Кожен день щось новеньке дізнаємося. Я розумію, що там, може, хтось займається автобусами, то скаже, да, давно вже Volvo там. Але я, може, якось не помічав їх. Бачите, це перший раз, що так звернув на них увагу. Може, раніше бачив, але якось не звертав на то увагу. Якось так. Ви мене зрозуміли. Так, повеземо ми труби пластикові чи щось таке. Як бачите, завод займається пластиковими трубами. Все дуже прикольно, люди такі дуже ввічливі, все пояснили. А мене два delivery, ну, дві зупинки. Ну так, два дропи, так називають. Все, і ми спитали, який перший, який другий, як ти хочеш, щоб тобі завантажували. Це перше. І друге. Вага всього-навсього десь 20, 25 тисяч паундів. Супер, акселя не роздвигаємо. Ну що, поважні сантехніки, що скажете? Який це розмір? Я розумію, це американський у нас розмір.
Все made in America, made in USA. Бачите, дуже різні є. Є в катушках, є нарізні. Десь тут має якийсь PVS 1120, NCF, MPWG 21. Я не знаю, що це означає. Може, комусь цікаво буде. Я думаю, якщо хтось з мене є в підписниках сантехніка, скажіть, що звичайні ПВХ труби, правильно я розумію? Різних діаметрів. Все, мене потроху вантажить. Я на одне стрепи кинув. Вантаж не тяжкий, але треба дуже гарно кріпити цей вантаж, бо якщо дуже високо буде, буде дуже високий центр тяжіння. У нас один трак колись перевернувся схожими трубами. Так, закінчили наше завантаження. Трохи я свою GoPro-шку пошкрябав, упало в мене отут от біля екрана. Пошкрябав трохи. Отримали ми папери. Зараз покажу, як я все. Все в мене вийшло. Так. Другий, бачу, трошки інший, більшого діаметру труби тут поставили. От я так тут handy strap кинув, бо так треба, <laughs> щоб вінчі зекономити, щоб ці не вставляти. Ну, а далі все стандартно, але те, що бачите, виходить тут вільно. Якось воно так перекривляє, тому я ще посередині одну кинув. Проблема цього вантажу, те, що він наче легенький, і тому багато на поворотах в'їжджають. І у вас фізика діє дуже гарно. Тому тут треба бути дуже обережним. Я зупинюся миль через 30, там є яка сервіс плаза. Я там зупинюся і підтягну стрепи, бо воно зараз все утрамбується, уляжеться. Вон так.
TruckLifeUA.
Так, я зупинився на рестерії тут. Зараз стрепи будемо перевіряти, підтягувати їх обов'язково. Бо там бачу, в мене тіліпається. Да, всі підтягнути треба. Ага.
Да. Це вообще гуляє, ця гуляє. Ого. Це більше, да, утрамбувалось, бо воно ж, бачите, різний вантаж. Ось. Бо їду, якась в мене тіліпається, якась треп. Оця, здається, да. Все. Візьму свою паличку, виручалочку. І підтягну. Дай в туалет ще схожу. Так, хлопці, дівчата, ми тільки що проїхали місто Річмонд, штат Вірджинія. Як можете бачити з правої сторони, реклама, ну, це така погана реклама цигарок. То це, боже, головний офіс, боже, як він, Філіп Морріс. О, Філіп Морріс USA. Ось він, да. Тут цю гидоту роблять. О, такий легкий наркотик. Не будемо рекламувати, але просто може для цікавості. Бо я знаю, що Філіп Морріс Україна знаходиться на, здається, на привокзальній площі за цим універмагом Україна. Так. Ну там, де цей цирк, Україна, і за ним це йде там. Хоча йде ця розв'язка трамвайчику, скоросного, швидкісного трамвайчику, який йде на Борщаговку і кудись там на Лук'яновку їде. От там от якраз біля тої розв'язки на повороті будиночок, і там є написано Філіп Морріс Україна. От, якось я зверну на то увагу. А тут контейнери, бачите? Залізним цим возять. О, зараз буде те, що ми з Богданом проїжджали, він дуже-дуже був здивований. То, може, вам сподобається. Висота мостів. Я не хочу сказати, що вони дуже великі, бо в Америці ще є вище, в Далласі, як, наприклад, штат Техас, місто Даллас. Висота, я не знаю, яка, як тут виміряти.
Можливо, з 9-поверхівку, десь так. Ну да, десь 9 поверхів має. Має ці естакади. Такі вони. Достатньо високі. Да, з 9 поверхів точно є. Стосовно 16 не знаю, але 9 точно є. Отак, навскидку, на око. <laughs> Багато місця. Можна тут парканутися навіть на ніч. Але буде доволі голосно. Куди його йти? Я заблукав? А ні, шучу я. Сходив по своїм справам. Приїхав на розвантаження, вон там вон трак стоїть. Дивіться, які гарні шишки. Бачите? Розкриті вже. Тут є у нас сосни звичайні. Ну, з такими тільки шишками. У нас менше шишки. Може десь в інших. Я про київські сосни кажу. Я про інші сосни не знаю. О. Дуб маємо. А що інше, не знаю. Я погано вчив природознавство, тому не розкажу вам про всі дерева, де як називаються. Ну, сміття тут так само є. Це нормально. Це що у нас? Дуб чи кльон? Ні, щось не зрозуміло. Хто там знає, кажіть, пишіть. Пишіть, який я неосвічений, поганий. Нічого не знаю, а ще й канал веду, комусь ще щось, когось ще вчу і розказую. Оце що таке. Не, була б тут племінниця, вона б вже зафоткала, б, перевіряла, що і як де називається. Там вона всіх вже у нас насікомих вивчила. Оце дуб. Але не знаю, чи є тут жолуді, чи нема. Бо так, чесно скажу, я не бачу жолудів тут. Що це за коробочка? Щось непонятне коробочка. Камні якісь валяються. Це що тут?
Якийсь непонятна штука. Щось для гідравліки, мабуть. Щось таке. Ключ від нього. Бачите? Такі якісь. О, оце що за дерево? А наче все. Добре, доїхав, все добре, супер. Тут якісь магазини, але такі, що нічого не купиш. Тут таке більш таке. А я так розумію, я приїхав сюди, сад-город. Ну, я так назвав це. А називається он Site One. Branch 183. Адреса 12660 US Highway 64 East, Apex, North Carolina 27532. Так, хто не знає, переводжу. Site One – це назва компанії, Branch 183 – це їхня локація, мабуть, їх дуже багато. І адреса. Номер будинку 12660. Назва вулиці, це в нашому випадку це дорога US Highway номер 64 на направлення на East. Бо я їхав по West у, а це значить на East. Це є оця дорога. Місто Apex, штат North Carolina, zip-код чи поштова скринька, кому як, ну, поштовий індекс. О, поштова скринька трошки не то. Ну там пальми є. Я б собі пальму би купив би. А цікаво, скільки вона коштує, та пальма. Бо мені вдома треба два куста замінити. Я би з радістю посадив би дві пальми. Але будинок то не мій. <laughs> Ой, зараз би пішов би під той душ. Тут так нормально так смажить. 33. 33! 6 вечора, 9 хвилин сьомої. 33! Норс Каролайна. Це північна Норс Каролайна. Я живу в південній, тобто ще нижче. Годинку десь мені їхати. І ось, коротше, урок англійської мови буде. Хоча я не знаю. Ну, так, stop тут зрозуміло. All flatbed deliveries must call exit 1 for unloading instruction before entering. Всі флетбедчики, доставщики мають подзвонити по такому номеру і натиснути циферку 1 для розвантажування. Типу, отримати інструкцію перед в'їздом. Зрозуміло сказав? Зрозуміло. Ось, тому треба англійська мова, хоч мінімальна.
Багато хто зараз починає без англійської мови. Це не є проблема. Тобто, ну, деякі люди бояться. Але справа, я хочу чому так сильно наголосити на цьому, що деякі просто починають працювати і просто приходять їм отак. Типу, я не розумію, все. Чи там дзвонять диспетчеру відразу, чи знайомому на гучному мовці, типу, стараються, типу, там завантажитись чи розвантажитись. Добре, але це буде гарно перший там місяць. Але ви маєте виписати собі слова, які ви маєте казати. Особливо на стажування ви маєте запитати. Ну, там, питайте у людей, як він спілкується, що він розказує. Записуйте собі. Вже під'їжджаєте до розвантаження чи завантаження, в голові себе починаєте самі з собою розмовляти там. Hello, I have pickup. Pickup number, такий-то, такий-то. Where you going? Куди їдеш? Кажеш, Apex, North Carolina. Окей. Who driving? З ким їздиш? Кажеш свою компанію. Ось. Типа, чи вони питають, what company? Типа, яка твоя компанія? Іноді питають broker name. Типа, так само. Ну, це вже ви від диспетчера дізнаєтесь. Все доволі просто, воно спочатку тяжко, але потім просто. То мені зараз просто казати, бо я вже 3 роки на цій дорозі, тому, ну, в мене є досвід чим поділитися, розширити, так скажемо. Тому, якщо у вас будуть такі питання, чи якщо вам буде цікаво такий ролик зробити, чи як підготуватися до рейсу, на що звернути увагу, може якісь фрази там, ну, там проговорити, як зараз, то ви пишіть, не цей. Не скупуйтесь на коментарі, бо їх мало стає. А мені ж немає чого читати. Тому немає сенсу кожні 2 дня відео випускати. Тому давайте ви допоможіть мені, щоб у нас контент розвивався. Мені приємно, просто мені приємно читати ваші коментарі, відповідати на ваші питання. Якщо деякий класний є коментар, що на нього навіть можу окреме відео зняти. Що, давайте піднажмемо, ставимо вподобайки, обов'язково підписуємось. Так само не забуваємо про Інстаграм, там я можу спілкуватися з вами один на один безкоштовно, бо деякі дають там телеграм-канали, там платиш $30 на місяць, щоб, можливо, ви можете у мене попитати деякі там питання. Ну, просто я чув, такі є люди вже, які так заробляють. Я поки що на цьому не заробляю. Мені там рекламу пропонують, ну, українські компанії рекламувати. Я ще думаю, Поки не знаю, чи варто, чи не варто. От так само, от таке питання. Чи варто рекламувати українські компанії на моєму каналі? Тобто, от якось так. От таке питання, все. Теж от відповідайте. І тоді побачимо. Просто до мене звернулися одні люди, запитали, там різні компанії українські, не якогось там бренду. Ось. Просто я не хочу рекламувати те, що я не знаю. Якщо якийсь там магазин чи щось, там можна вже дивитися. Да, там, ну, скажімо, там якийсь AliExpress, Розетка, там, чи що, ще якісь там, навіть, то типу, це можна рекламувати, бо тому що це звичайний магазин, про нього все знають, але ми типу, акцентуємо увагу на нього. От таке питання вам. Так що, чекаю ваших відповідей.
TruckLifeUA.
Добрий ранок. Який гарний ранок. 22, 7 ранку. Я сумуваюся, дзвоню до них. Заїжджаємо. Дай Боже, швидко розвантажуємось. І йдемо на наступне розвантаження. О, тут обана. А я тут думаю. А, я зрозумів. Я там підтягнуто з тої сторони, а тут зажато дерев'яшкою. Нормально спалося. Тихенько, ніхто не трогав, ніхто не будив. Ага, бачите, тут підтягнуто гарно, а з тої сторони ні. Ну то добре, ну, головне, майже доїхало. 20 хвилин 9 мене тільки запустили всередину, бо в них їхні траки вони завантажували і випускали. Сказали, щоб я чекав. Це ж таки вантаж, що я не можу раніше цей стрепи познімати. Бачите, вони своїх пропускають, бо це для них більш найважливіше. Локальних розвантажувати. Так, все. Перший дроп зробили. Їдемо на другий. 72 милі пише. Так, все, я на другому дропі вже. Нас чекаю, поки мене розвантажать. Щось вони так повільно все це роблять. Але я хоч не чекав тут.
Да, ми залишилось дві стрепи скрутити, все, я додому. 1,5 години мені їхати. Що, можете привітати мене? Я майже вдома. Трак припаркував. Паркінг вам знайомий. Це там, де ми з Богданом ставали на один день. Заплатив майже за тиждень $50, але компанія ці гроші поверне. Ось. Тут я став. Щось хотів додати, тільки що і вилетіла думка, куди так треба спіймати ту думку. Які плани у нас? Так, сьогодні вівторок. Завтра я лечу в Нью Йорк 23-го. 24-го на День Незалежності України я повертаюся. Тому всіх вітаю з наступаючим цим святом. Що, не знаю, як святкувати, але одне побажати – перемоги Україні. І далі, ну, щоб наша незалежність все росла і росла і далі. Ось, щоб ми вже були незалежні від Росії повністю. Це саме класне побажання. Так. А 26-го в Шарлотті буде відбуватися ярмарка, де збираються всі місцеві українці. Буде там щось продавати, якісь сувеніри, якась їжа. І ці гроші підуть на допомогу нашим хлопцям, волонтерам, там на різне збирають, точно не знаю на що. Я ось планую на неї йти. Тобто я відпрашувався на 2 дня, але ми домовились так, якщо буде якийсь вантаж в п'ятницю, щоб я завантажився, і в неділю так, щоб я виїхав, в понеділок десь розвантажився. Отак, якщо щось буде, то в п'ятницю я вийду на завантаження, в суботу піду на цю ярмарку, так, і в неділю тоді вже поїдемо. Ну, побачимо, як воно буде насправді, тому зараз вже додому. Зараз треба речі позбирати, на прання. Отак. Так, ми зараз вдома збираємося, типа, в кафешку всі разом. І я вам чесно скажу, це таке відчуття, що фільм «Один дома один» це просто неймовірно. Всі кричать, що щось треба. Ти тут, Вік? Де? О, це треба буде теж попробувати засунути. Там є ще місце?
Там це де? Тут?
В сумці.
В сумці?
Да.
Ні, ну я ж кажу, треба з бабушкою по поводу чемодана спілкуватися.
Добре.
Добре, бо ще одне взуття є.
Ну я поняла, ну треба великий чемодан.
Коротше, такі справи. Біжимо, збираємося. А я не знаю, де моє взуття. На стол великий, бо нас дуже багато. Принесли колу. Дітям вже насипали їсти. Зараз всі дорослі набирають, а потім я піду в то поле їжі. Тут у нас желе, лимончик, краби, мідії, холодні креветки, там якісь овочі. Тут у нас фрукти, десерти. Тут теж солодке якесь. Ось. Тут у нас гарніри пішли, супи і гарніри. Тут креветки, риба, м'ясо. Тут також є краби, типа. Таке все смажене. Так, тут у нас є кукуруза, мідії, раки, мідії, риба якась. І тут також креветки різні і все. І там можна замовити, що вам посмажили щось.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад